У Миколаєві пройшла чергова акція в підтримку військовополонених та військових Збройних сил України, які зникли безвісти. Родини військовополонених та небайдужі миколаївці об'єдналися, аби суспільство не забувало про тих, хто, боронячи нашу країну від окупантів, потрапив до ворожого полону, та привернути увагу громадськості та міжнародної спільноти до проблем повернення українських військовополонених.
Ми прагнемо і закликаємо всю світову спільноту і будь-які, і всі можливі дипломатичні місії, хто тільки може, аби вони долучилися до цього процесу і сприяли якнайскорішого повернення наших захисників додому.
Біля Миколаївського залізничного вокзалу зібралося понад двісті автомашин, прикрашених українськими прапорами та прапорами різних підрозділів Збройних сил України. Учасники готуються до автопробігу центральними вулицями Миколаєва. До автопробігу долучилися рідні та друзі військовослужбовців.
Цей автопробіг організовано саме з метою привернути увагу світової спільноти до питання повернення наших бранців і цивільного поводження з ними.
Маршрут автопробігу полягав від залізничного вокзалу. Проспектом Центральним більш ніж дві сотні автівок проїхалися до спорткомплексу «Надія» та повернули на проспект Героїв України. Проїхавшись мікрорайоном Соляні, автопробіг було завершено на восьмому причалі. У пробігу брали участь різні види транспорту, у тому числі мотобайки, таксі та медичний транспорт. На восьмому причалі зустріли автівки жителі міста з плакатами своїх рідних та друзів, які перебувають у ворожому полоні або вважаються безвісти зниклими. До них долучилися волонтери та громадські активісти. Акція охопила кілька організацій та громадських об'єднань.
Тут багато організацій, всі доєдналися до цієї акції, тому що це надважливо повернути наших оборонців, наших захисників додому. І ми розуміємо, що без привернення уваги світової спільноти, без привернення уваги правозахисних організацій ми не зможемо оперативно цього зробити. А кожен день знаходження у неволі для наших хлопців іде, певно, за рік.
Я голова громадської організації «Вірні завжди». Ми боремось за морську піхоту України.
Вже понад буде два роки, як ми боремось за них.
Розпочали другий етап акції з хвилини мовчання за полеглими в російсько-українській війні.
У меня мой брат погиб в самолете Ил семьдесят шесть. Мы опознали его тело.
Пані Олена – мама морського піхотинця. До Миколаєва приїхала з Чернігова. Участь у акції взяла, аби підтримати сина та допомогти його повернути додому.
І він одинадцятого квітня мені подзвонив, каже: мама, забирай дітей і уїжджай з Чернігова. Ми переселенці. Я півтори року не уїжджала, не слухала його. А потім, як він мені сниться: мама, ти обіцяла уїхати, а ти не уїхала. Ну, я його волю ісполнила. Він двадцять другий місяць у полоні. Ждем, любим.
У акції, яка пройшла на восьмому причалі, взяли участь понад п'ятсот людей. Це родичі та друзі військовослужбовців, які знаходяться у полоні. Більшість з них – це ті, хто до останнього боронив місто Маріуполь. Акція пройшла під гаслом «Ми – голоси полонених».
Батько військовослужбовець п'ятсот першого окремого батальйону тридцять шостої бригади морської піхоти. Він потрапив у полон рівно двадцять два місяці тому. Сьогодні четверте лютого, рівно двадцять два місяці, як він знаходиться в полоні. Він захисник Маріуполя.
Вже не перший раз я приймаю участь в даних акціях, а так як один із моїх близьких людей також перебуває у полоні а, з морської піхоти тридцять шостої бригади імені контр-адмірала Білінського, тому я завжди стараюсь підтримати кожну таку акцію. Вже перебуває двадцять другий місяць, дванадцятого квітня буде, а, тобто вже майже другий рік знаходиться у полоні.
Були присутні на акції «Ми – голоси полонених» і родичі безвісти зниклих героїв.
Чекаю свого сина, воїна морпіха, який боронив Маріуполь. Зараз по ну, безвісті зникли, ймовірно, в полоні. Його ті, які приходили, звільнялися, говорили, що бачили його в Оленівці. Більше про нього нема ніяких.
Аби узяти участь у акції, приїхали рідні та близькі з інших населених пунктів та міст – Кропивницький, Херсон, Одеса. Родичі членів екіпажу з катерів «Слов'янськ» та «Станіслав», які приїхали з Одеси, на акції представляли організацію «Об'єднані морем». Це спільнота, яка об'єднує родичів зниклих військових моряків.
Е, Наразі за весь термін війни лише шістнадцять військових моряків є зниклими безвісті. Це саме ті моряки, які охороняли наш морський кордон, да, держави нашої з першого дня в морі. І наші хлопці пропали саме в морі.
Патрульний катер «Слов'янськ», він загинув біля Кінбурнської коси. І звідти ми шукаємо одинадцять хлопців. Вісім було спас, спас, спасли хлопців, а одинадцять зникли безвісті. Це було третього березня двадцять другого року. Другий катер – це десантно-штурмовий катер «Станіслав». Він загинув, на жаль, біля острова Зміїний. Він приймав активну участь у боях за острів Зміїний. І загинув катер сьомого травня двадцять другого року. Звідти ми шукаємо п'ять хлопців. Три спасли і п'ять зникли безвісті.
За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, наразі у ворожому полоні перебуває більше восьми тисяч бранців. Це і військовослужбовці, і медики, цивільні та волонтери.